Друзі, у нас нове надходження, це Lexus G X чотириста шістдесят, вже на газу машинка. Вона офіційна, без Д Т П, на максимальній комплектації. Має камеру переднього огляду, заднього та бокового. Також ми маємо безключовий доступ та парктроніки. У машинки сім місць, повністю є е, сервісна історія. Нещодавно після повного Т О замінені всі рідини, масла, фільтра в коробці та двигуні, звичайно, в редукторах та диференціалів. В такому стані машинка. Є у нас багатозонний клімат, підігріви усіх сидінь, є у нас люк та мультимедіа для задніх пасажирів. Зараз з вами подивимось третій ряд, в якому стані. Тут електропривід третього ряду є у нас. Так, попереду у нас є пам'ять сидіння водія, пам'ять керма. Також у нас адаптивний круїз-контроль, мультикермо, пробіг у машинки двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Навігація вже є. Обдув передніх сидінь. Є у нас пневма, вибір режимів руху і багато-багато іншого для вашого комфортного використання цього автомобіля. Чекаємо вас за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка. Працюємо кожного дня та чекаємо на вас. Також не забувайте, що у нас є кредит, лізинг та обмін на ваше старе авто.